І всім привіт! З вами Артем. І це проект Путь 100К без доната. І ми получаємо фенга уже наконець-то третього міфіка. Сюда. Щас заскріню. Так, Подарки у нас шоу за подарки? Если бы мы были в Я помню, что ты сделал в прошлый раз. же, как сейчас. Помнишь? У меня было. Так, забрали желудка. Боже! Ого, спайк так дешево стои. Так, сегодня в нас Давайте этот объект Давай-то квесты повыполняем. Оба не Mm, так, які квести у нас. Mm, на джекі. О, якраз на джекі 2 грати знову. Давайте будемо на джекі грати знову. О, якраз на джекі стоїть. О, завтра вже омнова вийде. Завтра будемо жорстко грати. Так, а який ще квест? Ага, все поняв. Погнали в катку. Я вам ластову катку засніму, коли всі квести виповню. Так, і в нас ластова катка до квестов. <клес> Вибачте, що горло. Це ми скоро вже брали пас пройдемо, Ну як не скоро, ну так, убив Мортіса. Кстати, дякую за актив. В підписниках, уже 624. Було ж тільки недавно 600 вообще пішло так вгору. Дякую вам велике. Так, я убив Ріко, а мене убив 8 бік. Так, все. Столкновение. Все, погнали атакувати. Mm -hmm. Да, есть, я выиграю. Сюда. Так, топ-1. Але нам надо ще одну катку. Ну погнали, быстро затащим.

Чого він побідив Едгара? Ні, не, ну, якщо Едгар був би профі, хто... ну, Едгар би затащив легко, а так. Походу не вміє грати. Ой, сорян. Так, ну, все равно ми все одно на катку виграємо. Так, відкриваємо Стардроп, Епік. Так, Привет, пригодится. Так уже тридцатый левел и тысячу монет получаем. Так, да, у нас уже фен є. Давайте підемо на Едгару поиграм. Коли я а, ну вже. А давайте, коли я а, ну. 2100 кубков, я вам І коли 2150, і коли 2200, і коли 2250, то я вам буду заснімувати. Ладно, поїхали. Так, і вже Апен 2100 кубков. Погнали, коли ви. Тоді, точніше, коли ви 2150 кубків, я вам засніму. Так, і ми апаємо вже 2150 кубків. відкриваємо Stardrop Epical. Я, кстати, перейшов на рівку, він, ну, класний. Так, кого можна взяти, Або ладно, поїхав. О, на Джейсі. Ну все, поїхали далі. Коли о, ну, 2200 кубков я вам засниму. Коротше. Це і не ластова катка. І не... ну, не знаю. Я, наверное, буду уже ролик скоро завершивать. Я так подумал, давайте апнем завтра 2025. 2020. ой, 2250 кубку И завтра пооткрываем физические дропы. Короче, что-то будет интересное завтра. А сейчас, ну, не знаю, поиграем. Я, кстати, на брока поменял. Так, записи Д, да. И мы выиграем всю катку. Так, у нас сейчас 2170 кубков. В принципе, можно завершувати уже. Не знаю, что можно еще поработать. Завтра, кстати, если... Да, завтра еще будет много. То завтра, короче, будет жестко. Заруба. Завтра будем апать баток. Но. Ивент проходит. Оцей. Ну, я так понял. Тогда что там еще будет? Ну не знаю, це коротше все апнемо, а міфіки пооткрива. Може якісь подарки дадуть. Ну ладно, з вами був Артем і всім пока. А ні, стоп, стоп, стоп. Давайте я зроблю оце як я підсумок. Сьогодні ми апнули 2170 кубков. Трохи, ну, чуть-чуть, апнули Брука, Джейсі трохи, Ріку, Едгара, Ну, все потрохи. В мене просто інтересу немає грати. Щось би, ну, пушить. Так це ж без доната. Щось би задонатить на якийсь максимальний ранг та ран. В принципі, в мене Едгор єсті. Ну, коротше, побачимо. Ладно, з вами був Артем і всім пока.